Вітаю вас на ранковій зарядці. Мене звати Оля, і сьогодні ми разом зробимо перший крок до здорового способу життя, незалежно від вашого віку. Готуйтесь до зарядки, яка підніме ваш настрій і додасть енергії на весь день. Кладемо долоні на потилицю і робимо нахили шиї з руками за головою. Ця вправа добре розминає шийний відділ і знімає напругу у верхній частині спини. Такі нахили покращують кровообіг до головного мозку, що сприяє його працездатності. У нас з вами ще залишається два повторення. І останнє. Молодці, до наступної вправи. Зараз з вами витягуємо руки вгору над головою та робимо легкі нахили, витягуючись нагору за рукою. Ця проста вправа добре розминає спину, витягує хребет і покращує поставу. Ідеально підійде для виконання протягом дня, особливо при сидячій роботі. У нас з вами залишилось ще два витягування, і ми переходимо до наступної вправи. Стопи ставимо на ширину плечей, руки згинаємо в ліктєвих суглобах. Будемо з вами робити підйом коліна і долонею торкатися піднятого коліна. Інтенсивна імітація ходьби допоможе розім'яти колінні та тазостегнові суглоби, зміцнити м'язи стегон, запустити обмінні процеси. У нас з вами залишається два підйоми, і ми переходимо до наступної вправи. Відводимо назад ногу і робимо мах руками вперед. Ця нескладна комбінована вправа включає в роботу м'язи верхньої та нижньої частини тіла та прискорює метаболізм. Сильні м'язи рук та ніг допомагають довше зберегти суглоби здоровими, тому дуже важливо тримати м'язи в тонусі. Кладемо долоні на талію і робимо перекати з носка на п'яту. Суглоби та сухожилля в стопах піддаються навантаженню протягом дня. На них впливає вага всього тіла. Якщо ви хочете зберегти їх здоровими, то виконуйте такі перекати щодня. Продовжуємо нашу ранкову зарядку з попеременними кроками вперед та розведенням рук. Робимо крок уперед, ставимо ногу на п'яту і зводимо руки над головою. Відчуйте, як розтягується задня поверхня стегна завдяки руху ногами. А розведення рук, у свою чергу, допомагають зберегти рухливість плечового суглоба та позбавити руки від в'ялості. Далі витягуємо руки вперед і робимо згинання рук із розтисканням пальців. Якщо ви працюєте за комп'ютером або виконуєте іншу роботу руками, то не забувайте розминати кисті простими стисканням та розтисканням. У цій вправі також працюють ліктьові суглоби, зміцнюються біцепс та трицепс. Витягуємо руки над головою і робимо нахили з витягнутими над головою руками. Намагайтесь робити нахил за рахунок роботи кульшового суглоба, а не спини. Відводьте таз назад, трохи згинайте коліна. Відчуйте приємне розтягнення в сідницях, задній поверхні стегна та попереку. За рахунок підтягнутих рук працює весь відділ хребта. Робимо з вами останнє повторення і продовжуємо нашу руханку кроками у бік з розведенням ліктів.
Розведення ліктів розкривають грудний відділ, покращують поставу та розкривають плечі. Кроки у бік допомагають зміцнити м'язи ніг та прискорити жироспалювання. Корисна вправа для розвитку координації за рахунок необхідності злагодженої роботи верхньої та нижньої частини тіла. Ставимо долоні на талію і робимо почергові підйоми на носки. Нескладна на перший погляд вправа для ранкової зарядки добре розминає гомілкостопні та колінні суглоби, зміцнює м'язи литок, стабілізує ходьбу, зменшує ризик падінь. Продовжуємо нашу зарядку кроками назад зі згинанням рук. За рахунок кроків назад зміцнюються сідничні м'язи та м'язи задньої поверхні стегна, що важливо для профілактики болів в поперековій зоні. Згинання рук зміцнюють біцепс, покращують роботу ліктьових суглобів. Далі розводимо руки у бік, зводимо долоні разом і робимо витягування рук перед собою. Це відмінна вправа для ранкової зарядки, для розминки спини та покращення постави. Розкривається грудна клітка та плечовий пояс, йде біль між лопатками, покращуються дихальні процеси. Робимо з вами глибокий вдих, руки розводимо через сторони. Видих, опускаємо вниз. Ще раз робимо глибокий вдих і робимо нахил у бік із витягнутою рукою. Відчуваємо, як розтягується вся бічна частина корпуса, а також руки та плечовий пояс. На видиху повертаємось у вихідне положення, робимо глибокий вдих і змінюємо нахил в іншу сторону. Статичні нахили допоможуть витягнути хребет, покращити поставу та усунути м'язові спазми в спині. Друзі, закінчуємо нашу зарядку, робимо глибокий вдих, потягнулися руками доверху, робимо видих і дякуємо собі за тренування. Дякую, що приєднались до зарядки. Не забувайте рухатись кожного дня, бо рух – це життя. Підписуйтесь на мій канал для отримання ще більш корисних вправ та порад. До нових зустрічей! Бажаю вам активного та енергійного дня!